Діти. Якщо сьогодні хтось з них чи за наказом, чи з власної ініціативи посилає бандюків, які б'ють нас, то завтра може це статися з їхніми дітьми. Тому що вони провокують е, цю систему, яку вони не можуть контролювати. Рано чи пізно кожен зможе ослухатися наказом і піти проти свого керівництва. І це буде страшно. І ми цього не хочемо. І тому ми їх закликаємо все ж таки, щоб вони об'єдналися з нашим народом. Тому що вони є його частиною. Єдині! Ми єдині! Ми єдині! Давайте покличемо тих працівників міліції, які є в цьому приміщенні. Якщо вони не бояться свого народу, хай просто сюди вийдуть. Хоч один представник, хоч хтось, хто має сміливість. Ми абсолютно йдемо до кожного з пунктів е, дільниць міліції з мирними настроями. Ми нікого не збираємося бити. І того ж закликаємо і від них. Вони мають розуміти, що сьогодні влада в їхніх руках. Але влада, якби це є народ, влада належить народу. Тому влада народу! Влада народу! Влада народу! Міліція!
Тому ми завтра всі маємо з вами бути об одинадцятій тридцять, житомиряни, біля центрального корпусу входу в університет Шевченка під трьома прапорами. І разом з Житомирською колоною доєднатись до всієї України. Тому житомирська міліція, слава Богу, не приймала участь в тому побитті українського народу, українського люду, яке відбувалось вчора на Майдані Незалежності. То, то була міліція з Автономної Республіки Крим. Навіть з Луганська і з Донецька не було міліції. Сьогодні львівський Беркут відмовився виконувати злочинні накази. Тому треба подякувати навіть житомирським хлопцям, які сьогодні не виконують злочинні накази. Їх не застосовують до розгання мітингів. Це означає, що ці хлопці не дали підтвердження боротися проти власного українського народу.
Так своїм коренем представляю фактично всю Україну, які вони хочуть розтрощити і зробити нас рабами. Значить, я співав в четвертому році на Майдані Софії. Зараз я вам виконую пару пісень, яка друга закінчується. Що без народу, що без народу, що ми не дерли шкіри з народу. Будете мене підтримувати, коли дійду до цього моменту. Звук дай.
А, дякую. Пала на землю тривога, пала на матір печаль, та завершиться дорога, з ярмом розставатись не жаль. Друзі, за волю не жалко, втрат не буває ще гірш. Гей, козаки, гей, дівчатка, не продавайтесь за гріх, не прогинайте коліна, не опустіть голови. Пісня від батька до сина, хай полетить у віки. Друзі, за волю не жалко, втрат не буває ще гірш. Гей, козаки, гей, дівчатка, не продавайтесь за гріш.
Дякую.
Браво! Слава! Гетьман селянський був наш Наливайко, гетьман народний, що ворога бив. Правнук його то наш Ціолковський, що космонавтам небо відкрив. Правнук його то наш Ціолковський, що космонавтам небо відкрив. Перший Кибальчич, за ним Ціолковський, і Кондратюк, і наш Корольов. Все то космічні боги України, в небі високім їх слава летить. Далеко за хмари, високо за хмари, високо за хмари, їх слава летить. Орлик придумав закони надійні, дітям лишилось призвести їх в дію. Без олігархів, без партократів, без разних сучок і казнокрадів, щоб із народу, щоб із народу, щоб і не дерли шкіри з народу. Ще раз, щоб із народу, щоб із народу, щоб і не дерли шкіри з народу, щоб із народу, щоб із народу, щоб і не дерли шкіри з народу.
Людьми, які їх утримують, їх та їхні родини. Тому ми закликаємо міліцію бути з народом, дружити з народом, захищати цей народ. Міліція з народом!
Що ця міліція, яка за нами, вона має або стати українською міліцією і чесно, відверто слугувати українському народу, в іншому випадку вона буде поплічником цього режиму і відповідати прийдеться всім.